Подорожую за недуже страждаючих полонених, і спасіння і Господеві помолімось. Що визволитися нам від усякої скорби, ні нужди, Господеві помолімся.
Помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими помянувши, самі себе і один одного за життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Придіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алилуя.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, алілуя.
Благословен хід святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Пом'яни, Господи, як благий рабів Твоїх, і що в житті нагрішили, прости, бо ніхто не є безгрішний, тільки Ти, що можеш і померлим дати упокій. Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і стіну, і пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна вірних спасення.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть, До Тебе, Господи, підніс я душу мою, душі їх у блаженстві перебуватимуть.
О блаженстві.
З книги Откровення читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
І до ангела церкви в Смирні напиши, ось що говорить перший і останній, хто був мертвий і є живий. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є, є ними, але зборище сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти, от укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас, і матиме горе десять днів. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможний не ушкодиться від смерті другої.
Мир і премудрість, будьмо уважні. Алілуя.
Алилуя, алилуя, алилуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та за Йордання. І, побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшов до нього його, його учні. І він сказав, відкривши уста, почав навчати їх. Блажені убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блажені тихі, бо вони успадкують землю. Блажені засмучені, бо будуть утішені. Блажені голодні та спраглені справедливості, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блажені чисті серце, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихе слово, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, і за всіх наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богомережний народ, наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені ми, тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів, херувимів тайно являючи, і животворящий, животворящий Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, Єврейську, відложим печаль.
Святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого кір Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого кір Володимира, преосвященнішого єпископа нашого кір Василія, боголюбивого єпископа нашого кір Петра, і весь священичий, дияконський монаший чин, богомережений, многостраждальний український народ наш, доброчинці, фундаторів святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Миру всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків.
в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, що це те возношення мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця,
Піднесли до Господа.
благодарім Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна в вишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Василія, боголюбивого єпископа нашого Петра, і даруй святих Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті, правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами і серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих поминувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені свячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий наднебесний мислення свій жертовник, є приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімося.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня досконалу, святого мирно, безгрішного Господа проси.
Подай, Господи,
Ангела миру і наставника, охоронця діл нашого Господа проси.
подай, Господи, воля Твоя, як на небі.